Незвичний табір розгорнувся на Черкащині. Серед мальовничих краєвидів села Плескачівка, Швейцарії в мініатюрі, як називають цю місцевість, сотня хлопчаків опановує нелегке, таємниче і цікаве козацьке життя. Відпочинок від школи, батьків, телевізорів та комп'ютерів влаштували організатори дитячого табору «Козацька фортеця» Київська федерація гопака.
Козацький край відроджує давні традиції. На Черкащині у селі Плескачівка хлопчаків від 8 до 14 років з різних куточків України зібрала козацька фортеця. Вони 10 днів вивчають звичаї та культуру в умовах життя справжніх козаків.
Вони тут в таборі учаться стріляти з лука, плавати на довбанках. В них є їзда на коні, вони учаться. Хто дуже добре буде, вже краще буде їздити, ну, триматися на коні, зможе навчитися джигітувати, гарцювати.
Через національну школу виховання ми впроваджуємо ці всі речі в нашій козацькій лицарській школі, що допомагаємо батькам, адже вони зазвичай звертаються досить проблемними дітьми, які або замкнуті, або надто активні і некеруємі.
Киянин Ян Шарой у таборі не вперше опанував майже усі премудрості козацького життя. Орієнтується у лісі та степу, готує куліш, володіє технікою бойового гопака. Але найбільше ваблять коні.
Коні дуже сильно заряджені позитивною енергетикою, і воно наповнює мене, і мені так зразу стає весело, так, хочеться гори звертати.
Тарас Мизовець знає, філософія бойового гопака у тому, що виграв той, хто уникнув протистояння. Для тих, у кого чешуться кулаки, розроблений комплекс ударів, які шкодять противнику, а боєць лишається неушкодженим.
Доволі зміцнюється організм, рідше хворієш. Дійсно відчуваєш навіть себе, ну, так, чоловіком. А на духовному рівні, ті, хто довго вже займається гопаком, для них це вже ніби не як просто тренування, це вже як стиль життя.
Життя у козацькій фортеці вируватиме до 9 серпня. У третьому заїзді до юнаків приєднаються козачки. Ті, хто залишиться на усі три зміни, ще й навчаться стріляти зі справжньої гармати. З Черкащини Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV.